Народний депутат України Василь Мокан з робочим візитом відвідав один з медичних закладів Житомирщини, де зустрівся з бійцями, котрі проходять лікування та реабілітацію.
Відвідував вже не один такий заклад, де реабілітовуються як військовослужбовці, так і цивільні. І хочу сказати, що досить презентабельно, досить непогано оснащений. Спілкувалися з пацієнтами, з військовими, які отримали поранення, задоволені якістю послуг, задоволені тим, як до них відноситься персонал.
Зокрема, в ході візиту було обговорено програму первинного протезування військовослужбовців під час реабілітації.
Ми стараємося, щоб наші протезисти, які будуть протезувати наших пацієнтів, знаходились в нашій області, а не знаходились в іншій області, що дуже важливо. Щоб підігнати протез, потрібно декілька підходів до пацієнта. На протязі там, на тижня, навіть два, щоб він подивився, чи культю, чи якийсь сам протез, може його потрібно більш підлаштувати краще. Якщо пацієнт протезується в Івано-Франківську, наприклад, приїжджає до нас сюди на реабілітацію із якби свіжим протезом, можна так, то дуже складно. Ми тоді просимо своїх вже спеціалістів, які не зовсім охочі, але вони йдуть нам на зустріч. Тобто оцей напрямок такий має, що ми маємо тут своїх протезувати і своїх тут, як кажуть, відновлювати.
Василь Мокан розповів, що звернув увагу на широкий вибір послуг, які можуть отримати військовослужбовці.
Досить гарно оснащений кабінет ЛФК, досить велика різноманітність процедур, які пов'язані з водою. І, ну, в принципі, можу сказати, що враження позитивне.
Попередньо на наступний рік у бюджеті України на реабілітацію ветеранів закладено мінімальний обсяг коштів.
Сьогодні говорити про якісь остаточні цифри неможливо, тому що він буде тільки розглядатися в другому читанні пізніше на основі всіх правок і пропозицій, які подали до 1 жовтня депутати, комітети і безпосередньо, я думаю, ще будуть міністерства намагатися відкоректувати свої показники.
Проте ведеться комунікація з Міністерством у справах ветеранів України, щоб відновити деякі програми, які зникли з бюджету на наступний рік.
Наприклад, я знаю точно, що абсолютно відсутнє фінансування житлових програм для ветеранів. Це ненормально. Я особисто від себе, як народний депутат, подав правки, які відновлюють це фінансування хоча б на мінімальному рівні цього року. Що стосується реабілітації, зокрема і фізкультурно-спортивної, наприклад, то кошти на це закладаються, але ми плануємо зараз активно розвивати один з напрямків реабілітації і повернення до цивільного життя наших поранених бійців.
Таке як ветеранський спорт.
За словами Василя Мокана, Міністерство молоді і спорту, Мінветеранів, органи місцевого самоврядування та громадські організації готові спільно працювати, щоб ветеранський спорт розвивався та набував популярності.
За статистикою рахували, що менше 1% зараз залучені до якихось активних, тут мова не про реабілітацію, а про саме постреабілітаційний вже період, до якихось активної фізкультури і спорту. Це мало. Але тут хочу наголосити, питання навіть не стільки у майбутньому завоюванні якихось медалей чи перемоги, що безпосередньо важливо, але це не є основне. Скільки важливо у спілкуванні, у підтримці здорового способу життя самих ветеранів. І зараз формуються навіть певні спеціалізовані клуби. Таких клубів, якщо я не помиляюсь, 79 вже по різних регіонах України, де ветерани самі мають можливість бути в комунікації. Це також, повірте, дуже важлива складова їхньої адаптації до нормального життя.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, уцентріподій, С-TV.